Всім привіт, мене звати Яна, і я Google-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в цьому відео я буду показувати кейс команди. Тут клієнт заходив не на весь цей період. Спочатку це був січень двадцять п'ятого року, потім березень двадцять п'ятого і частина червня, частина липня двадцять п'ятого року. Тобто він три періоди, умовно, з нами був. І я хочу тут показати, що було до, що стало після, і складності, складнощі, з якими ми зіштовхнулися в даному проєкті. <clears throat> До цього, до запуску Performance Max на Google Shopping, а я не сказала, да, це ніша у нас інтернет-магазин промислового обладнання та а, запчастин до них. А, що у нас тут було до цього? Як і в будь-якому промисловому обладнанні, в бі ту бі-шній історії дуже гарно працював пошук. І тут, відповідно, в період січня якраз ми запустилися, ось у нас січень місяць ми почали запускатися, до цього всього тут працював пошук. Він був непоганий, він був досить гарний, тобто тут видно, що сам пошук міг давати там сімдесят, не сорок продажів а, на тиждень, правильно? Тобто тут видно, він досить гарно працював. Потім ми запускаємо Google Shopping, тут, безперечно, Google Shopping з перформансом видно, наскільки це все зросло. Тобто, якщо я приберу всі інші графіки, тобто ви бачите, ну тут не просто в половину, да? Тобто тут було тридцять п'ять, сорок, ну нехай буде п'ятдесят в середньому, шістдесят продажів на тиждень, правильно? І тут відразу стає сто п'ятдесят чотири, сто сорок, сто шістдесят п'ять, це досить великий об'єм зростання. Ну, тобто це не видно невооруженим просто оком, правильно? Чи змінилась дуже суттєво при цьому вартість ціни за конверсію? Ну, якщо ви побачите, вона досить суттєво, вона ось в цьому проміжку піднялася. А, тут треба дивитися, бо ми з клієнтом були до вісімнадцятого нуль сьомого. Можливо, тут щось в трафіки пішло зовсім інше. Але ось умовно, я хочу вам показати от загальну динаміку. До речі, це був один із тих кейсів, які дуже яскраво почали якраз в двадцять п'ятому році показувати, що Google дійсно допилив Performance Max з точки зору лідогенерації. Тому що для бі ту бі-шної історії, особливо промислової, загалом, ну, якщо почитати всі варіанти стратегії, це ми запускаємо пошук, забираємо цільові ліди, потім підключаємо автоматичні стратегії, Performance Max, скоріше всього, буде генерувати не досить якісні ліди, там, продажі та інше. В даній ситуації ми бачимо, наскільки сильно просто Performance Max дає буст рекламному кабінету, мало того, ціна за продаж, це разом з пошуком, з усіма, наскільки вона дешевше стає. Дійсно, сам типаж пошукових кампаній якраз в цей період просідає.
Тобто, якщо я зараз вам просто покажу пошукову кампанію, це щоб ви просто бачили, ну, я не знаю, хтось показує таке в кейсах чи не показує. Це пошук, він падає, бачите? Ну, давайте так, можливо, в кількості конверсій він просів, ну, з кількох, наприклад, нехай буде сорок, там тут тридцять в середньому, да, там на десять штук просів. А, тут трафік просів, що дуже важливо, а ціна за конверсію двісті п'ятдесят, вона як була високою, вона, в принципі, і залишилась високою, тобто, що ви розуміли. А Performance Max, ось тут видно, торгова і максимальна ефективність, щоб було просто зрозуміло, коли воно запущено, ось, будь ласка. Ось, воно все практично таке саме є, навіть сто сімнадцять гривень. Це якраз яскравий приклад того, що навіть в бі ту бі-шних складних нішах а, важливо постійно тестувати щось нове. Друзі, щоб ми не були цими зашкарублими старовірами, що треба лише на ручних ставках. Я колись така була за часів смарт-шопінга, ще старого виду Performance Max. Ні, зараз настільки все динамічно розвивається, Google дійсно якісно допилює цю ей ай-ку. Я вже не перший раз зіштовхуюсь з тим, що перформанс може віднімати частину трафіка у шо-, у пошукових кампаніях. Чому це відбувається? Більшість пошукових кампаній виїжджає на вузькій семантиці, довгохвостій семантиці, раз, або на ДПОшки. ДПОшка – це коли підбирається семантика з вашого сайту. Тут я не знаю, чи у клієнта була включена ей ай Max чи ні, скоріше всього, в останні періоди вона не включалася, але <clears throat> я до чого веду? Ці два формати рекламних кампаній, вони і так варяться в низі воронки продажів. Тобто, що пошук, що Performance Max Google вважає нижніми етапами воронки продажів. Тому не дивно, що Performance Max частину конверсій забрав в пошуковій кампанії. Але дивіться, хтось, як з одним з клієнтів ми вступили в спор, він каже, ні, мені не потрібно, нехай пошук працює окремо. Але дивіться, вартість двісті п'ятдесят п'ять гривень і сто сімнадцять гривень – це дуже таке гарне подспор'я загалом. А в тому, щоб, ну тут немає ще поки що звіту по каналам продажів, для того, щоб вам показати, що це не було гірше. Пошук не став а, чим-то гіршим, чи там ціна виросла за конверсію в пошуку, на відміну від перформансу. Да, він частину продажів забрав, але він їх зробив більшою кількістю. Ну, тобто це, ну, це не той інструмент, який забере, він дасть прирост. Тут приблизно пошук у відсотковому співвідношенні, як був до тридцяти відсотків від загальної кількості, він приблизно і залишився. Тобто це не суперкритично насправді. Не намагайтеся дивитися на свій рекламний кабінет з призми, що є ось пошук, це окрема вселенна государство, є там Performance Max, є там Demand Gen, є відеореклами, вони всі окремі інструменти. Ми вже від цього давно відходимо, ви повинні зрозуміти, що все зараз переплетено, всі рекламні кампанії працюють на ваш результат. Якщо віднімати продажі в пошука на перформанс, то начебто дешевше виходить. Якість лідів при цьому не стає гірше, ну, на випадок покупок. І це досить приємна зміна насправді в Performance Max. Якщо, наприклад, посилювати пошук, як тут робили, то може частина продажів перформансу віднятися. Ну і навіщо вам внутрішня конкуренція, коли вони всі працюють на одну і ту саму історію, просто їх не потрібно розглядати як щось пласке, що там є, там немає. Воно все працює на вашу ось е, історію. Тому я ось це й хотіла показати, що старт, який був, що було до, без нас, наприклад, що стало з нами, що було під час запуску пошука, ось умовно, і, і коли ми намагалися от в режимах тестах е, спробувати все-таки виділити пошук на зовсім інший контекст трафіку. Це займає насправді значно більший шматок часу, ніж один місяць. Зробити так, щоб прибрати внутрішню конкуренцію, дуже важко, якщо у вас є на автоматичних стратегіях, наприклад, ДПОшка чи класичні кампанії, де є дуже великий об'єм довгохвостих або низькочастотних запитів, то дуже важко зрозуміти, наскільки перформанс ці пошукові пересікаються в цій семантиці. Ну і, в принципі, не варто їх розглядати як окремі вселенні, а допомогти їм працювати на ваш результат. Це основна, в принципі, задача спеціаліста. Основний акцент, концепція подачі цього кейсу заключається в наступному. Перше, не бійтеся ей ай-них інструментів. Вони дають неймовірний буст вашому кабінету. До цього ви отримуєте, ну там якийсь день отримали шістдесят дев'ять, да? Але це ж не стабільно шістдесят дев'ять, стабільно по сорок продажів. А тут стабільно ви виходите на сто сорок. Це який буст відбувається? Не бійтесь цих ей ай-них інструментів, вони можуть робити неймовірний результат. Друге, не намагайтеся чітко розмежувати, щоб окремо пошук був зі своїми якимись кордонами і Performance Max. Сприймайте їх як два взаємопов'язаних інструменти, які врівноважують один одного і допомагають. Якщо ви хочете піти на масштабування, то є сенс влити гроші в той самий Performance Max, влити кошти в звичайну товарку, трішки в пошук, тому що пошук все рівно буде до тридцяти відсотків. Це не буде мільйонні обороти з цього пошука, а з перформанса якась там дуля, відповідно. Це буде ріст все рівно планомірний. Якщо навіть пошук підріс, то перформанс також підросте, і все рівно пошук буде займати тридцять відсотків. Я би, на мі... тут, я би тут працювала більше над акцентною частиною, саме над масштабуванням загальної цифри аккаунту. Ну і зверніть увагу, наскільки, от просто, щоб ви зрозуміли, наскільки потужний Performance Max просто в об'ємах і ціні за конверсію. Тобто, дивіться, вартість, ну от просто вартість за конверсію, от просто давайте покупки. <clears throat> І вартість за конверсію. Ну, от просто ось отут він був неймовірно дорогим, двісті тридцять чотири. І ось отут він почав зростати у клієнта. Але загальна вартість сто чотири. Ну, тобто, це не, ну, є коливання, особливо коли ви в рості, коли у вас сезони йдуть, коли є попит зростання, коли ви, коли ви живий аккаунт, це нормально, що ви рухаєтесь, що ви не прямі. Якщо ви прямі, ви, скоріше всього, в стагнованій якійсь ситуації. Тому, ну, т-, тобто, не бійтеся цих ей ай-них інструментів. Ч-, ні, чим раніше ви почнете, тим набагато далі ви проскакаєте від своїх конкурентів, насправді. Тому що якщо ваш конкурент найближче в статистиці аукціону займається, наприклад, тим самим ей ай-серчем, ей ай-кою в пошуці раніше, він витратить час на навчання, він пройде оці всі кроки цих всіх нестабільностей, здорожчання цін за конверсію та інше, але все рівно він зможе підрости. І, а ви тільки почнете цей шлях до цього. Тому основний акцент цього кейсу був саме на акценті, що не бійтеся ей ай-ки, не розглядайте різні інструменти як окремі держави в рекламному кабінеті, розглядайте їх як єдине ціле.